Найкраща вправа для грудних м'язів – це жим під кутом тридцять градусів в машині Сміта. Чому жим під кутом вгору, а не горизонтальний? Все просто. Завжди у всіх відстає верх грудних, а в горизонтальному жимі акцент іде на низ та середину. І коли ти робиш жим під кутом двадцять-тридцять градусів, акцент уже зміщається на середину та верх. Низ грудних – це той відділ, який у всіх росте найкраще, тому що еволюційно так склалося, що він у нас найсильніший. Тому потрібно робити якраз акцент на той відділ, який не росте, або якого майже у всіх немає, на верхній. Тепер чому я раджу кут лавки саме тридцять градусів? Все просто. Чим вищий кут, тим більше працює верх грудних, але тим і легше можуть включатись дельти, які будуть забирати навантаження. І ось кут двадцять-тридцять градусів є найбільш оптимальним, тому що тріцепси виключились з роботи, а дельти ще не включились. Чому я раджу робити жим саме в машині Сміта? Тому що часто в залах стійки для жиму під кутом мають завеликий кут нахилу, та самі стійки бувають часто незручні. З них просто незручно знімати та ставити штангу. Плюс бонус Сміта в тому, що він дає максимально зосередитись на виконанні та відчуттях. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.